Так, на огляді ось така гарнесенька Mazda у місті Павлоград. Зараз вам її покажу. Ось так виглядає автівочка. Дуже-дуже гарний колір. Ну, в принципі, це рестайлінгова вже модель нова. Виглядає дуже-дуже гарно. Так, ось так виглядає салончик. Тканевий, все в гарному стані. Ручка ка пе пе у нас, селектори, мультимедіа. Так, ось так виглядає всередині. Кермо. Так. Задній ряд сидінь. Ось так виглядає стеля. Все в гарному стані також.
Тут на, по ВИН-номеру там видно, сколько подогнуто.
Ось так виглядає все.
Ну, вот, вот эта вот часть.
Болти не знімались. Да, я понял, сейчас я сниму. Тут быстренько. Ось тут був загнут капот, трішки його вирівняли, але він не знімався. Ось тут воно йде. Також болти з цієї сторони не крутились. Балка крила ось так виглядає. Зараз будемо все перевіряти більш ретельно. Так само з цієї сторони. Лонжерони цілі у нас візуально. Так само з цієї сторони. Не бачу, щоб він був підігнутий. Все наче в гарному стані. Двигун. Двигун сухий.
Вот лонжерон, он целый абсолютно.
Угу. Угу.
Там не то, что не дошло, оно даже, ну, я не знаю.
Угу. Так, мастило у нас замінювалось. Ось у нас кришечка ось так виглядає, все в гарному стані.
Масло лью японское и дымится, то, что с завода привезли.
Мастило добре виглядає, як нове, як сльоза. Радіатори у нас цілі, ніяких підтікань тут не бачу. Все також в гарному стані. Так. Зараз буде запуск її. Працює добре. А можете подгазовать пару раз?
Так, и сзаду. Еще, еще, еще чуть-чуть. <coughs> Сзади сниму. Еще, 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 еще. Угу, угу. Все, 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 хватит. Так. Ну, не димить, все в гарному стані.
Так это ж не дизель, оно не будет дымить.
Сажі немає. А може, зараз такі. Стакани у нас сімнадцять, двадцять три мікрони. Тут полиця у нас також двадцять три. Так, у нас ціле, сорок три. Капот ще. Капот сімдесят шість, сорок вісім, вісімдесят. Трішки більше, ніж має бути, але фарбувався, звісно ж. Так, сорок шість. Так, тут у нас п'ятдесят сім, п'ятдесят сім, п'ятдесят сім. Тут у нас п'ятдесят три, п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім, сімдесят три, п'ятдесят два, шістдесят, п'ятдесят. Так, з цієї сторони. Також п'ятдесят вісім, п'ятдесят два, сімдесят вісім, шістдесят один, шістдесят вісім. Все добре.
Вот получается, ну, правая.
шістдесят два. Угу. сімдесят шість, п'ятдесят, п'ятдесят сім, шістдесят чотири, п'ятдесят дев'ять, шістдесят п'ять. Внутрішня частина добра в нас. Капот. Капот сімдесят сім, шістдесят вісім, сімдесят три, сімдесят три, сімдесят три. Ну, тут трішки зі шпаклівкою, воно сімсот тридцять, вісімдесят вісім, тобто ось цей край. Він тут є. Так. Крило, крило у нас фарбоване.
А насколько он больше сделал? А ну, вот это.
Сейчас, одну секунду, я сейчас пройду всю машину, потом покажу. Так, тут дверка у нас також залом був невеличкий. І тут понизу також є. сімсот, шістсот, двісті тридцять, двісті. Пофарбоване, низ дверей у нас також був зачеплений.
Перебільшено. сто шістдесят, тисяча п'ятсот, сто тридцять три, сто чотирнадцять, п'ятдесят сім, сто сорок один, сто п'ятдесят три, сто тридцять два, тридцять два, сто сімдесят чотири. Так, шістдесят три, шістдесят три, шістдесят три, шістдесят три, шістдесят три, шістдесят три. Тут все добре. Тут у нас кришка багажнику також сімдесят чотири, сімдесят чотири, сімдесят, дев'яносто, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, сімдесят п'ять, шістдесят сім, сімдесят вісім. Тут все добре по цій стороні. Ніяких Д Т П немає. сімдесят сім, сімдесят сім, сімдесят два, сімдесят шість, сімдесят шість. Так, вісімдесят один. Тут все добре в нас крило. Також у нас гарно дивіться. Ця сторона в приборі. Далі у нас іде Mazda вікно. Тут у нас також Mazda. Оригінальні всі. Рік вони не пишуть, але наліпки мають бути. Так, на задньому не бачу. Тут також Mazda. Ось тут Mazda і Mazda. Тобто все оригінал. Так, тут по зазорах все добре.
Совсем другое крепление на это.
З цього боку приблизно також. Фари в нас не запотівають. Бампер трішки не по зазорах, та трішки відрізняються тут по кольору, але не критично. Також фара ця не запотіває, все добре. Так, гума в нас протектор має ще. Гальмівні диски ще в гарному стані, колодки мінялись. Бачу, тут буде видно чи ні, але вони як нові. Так, гума в нас ця двадцятого року. А ця в нас двадцять першого року. Ось тут є наліпка. Гальмівні диски та колодки задні також ще в гарному стані.
Це якийсь американський бренд, я без поняття.
Протектор має. Угу. Так, тут в гарному стані все. Ось так виглядає. Все можна. Багажне відділення.
Домкрат.
Угу. Домкрат є. Ось так виглядає багажне відділення. Все супер. В принципі, можете їхати.
Тест-драйв такой. Если можно будет, сейчас повернем и немножко дать ей так газануть хорошенько. Угу. Тут все работает. Климат работает, да? Все, можно выключать его. Ну, перевести на этот, на печку.